Привіт! З третього жовтня починається марафон на П Т С А восьмого рівня преміумну, яка має назву S D P W Z шістдесят шість GROM. Де це можна взагалі знайти марафон? Є тут плашка в ангарі, дивіться, натискаю Rolling Thunder, заходиш. А, є два варіанти проходження цього марафону. Перший варіант е, має завдання на майстерність, другий варіант має завдання на старанність. Завдання перше на майстерність. Здобути нагороду основний калібр виконати можна лише на техніці дев'ятого-десятого рівня. І за цю задачу ви отримаєте день прему, двісті п'ятдесят тисяч срібла і п'ять аптечок. І вони, до речі, ці задачі проходяться п-, паралельно. Типу, ти можеш виконати основний калібр і пройти далі. Можна збирати три тисячі досвіду, пройти далі. Або може бути таке, що ти, наприклад, вже назбирав дві тисячі там досвіду, отримав основний калібр і все одно ти переходиш на іншу задачу. Друга задачка вже е, посісти перше місце за кількістю завданої шкоди в своїй команді два рази, або п'ять тисяч досвіду. І так, дивитесь тут десять етапів. Можна навіть залутати поліпшене загартування, клас один, нічого собі. Приємно, приємно. чотири рази посісти перше місце за кількість завданої шкоди. Капець. вісім разів завдати щонайменше чотири тисячі шкоди та перемогти. Угу. Якось так. десять етапів, десятий етап, останній посісти перше місце за кількість завданої шкоди в своїй команді сорок разів. Супер. Як взагалі пройти цей е, марафон середньому гравцю або гравцю нижче середнього? Просто береш преміум танки восьмого рівня бажано, ну або дев'ятого, і чисто фармиш досвід. Перед початком відео напишіть, будь ласка, чи взагалі зараз актуальні в танковому ком'юніті гайди, чи потрібно їх робити. Після перегляду відео, будь ласка, напишіть в коментарях, чого не вистачає моїм гайдам, що ви хотіли ще бачити. Це П Т С А має середню шкоду вісімсот. вісімсот, ви чуєте? вісімсот на восьмому рівні, вісімсот середня шкода. Середнє пробиття базовим снарядом двісті сімдесят два міліметри. Да, снаряд дорогий, майже півтори тисячі срібла. Але знаєте, да, що в польських П Т С А з альфою є один прикол, тому що тут цікава механіка. вісімсот альфи це на п'ятдесяти метрах. Далі дамаг залежить від відстані. Чим менше, чим більша відстань, тим менша шкода. Далі заряджання гармати дванадцять сорок два. Далі КВН мінус сім, доволі так непогано. Час зведення два сорок шість, розкид на тридцять п'ять. Ну, для ПТшки це доволі непогані показники. Д П М, будь ласка, зверніть увагу, на восьмому рівні під чотири тисячі. Далі живучість. Якщо живучість брати до уваги без модуля, то там тисяча триста хітпоінтів. Якщо з модульним загартуванням, то майже півтори тисячі. Бронювання корпусу сто, але тут вони мають дуже круті кути, дуже гарні кути, тому там буде за двісті, я вам зараз покажу три де модель. Далі, далі, далі. Швидкість максималка п'ятдесят на експерименталки, вісімнадцять назад досить непогано.
<clears throat> Потужність двигуна вісімсот сімдесят п'ять кінських сил. Це вона дуже динамічна, гарно набирає максималку. Нерухомі, точніше, маскування тридцять шість відсотків для П Т САУ, ще раз нагадую, восьмого рівня, це досить круті показники. Давайте порівняємо цей танк з прокачаною альтернативою, з прокачаною, з танком Kilana, напевно, давайте так зробимо. Так, яка різниця між цими двома тачанками? Перший момент, різна шкода, в Kilana сімсот, у Грома вісімсот є пробиття трошечки краще в Грома. Заряджання гармати при кращій, при вищій альфі швидше КДшка, на півтори секунди, навіть трошечки більше, на один і сім секунди. Швидкість горизонтального пересування прицілу також краще, КВ не однакові. Розкид на сто метрів Грома трішки гірший. Далі ДПМ краще все-таки в Грома. Міцність більша в Кілани, броня краще трошки в Кілани. Потім максималка на десять кілометрів на годину вперед швидше їде Гром, це дуже великий буст. Маскування краще в Кілани, а так майже все однаково. Якось так. Так, що взагалі можна по обладнанню поставити на цю машину? Я б рекомендував би ставити е, експериментальну турбінку, бажано третього рівня або другого. Далі рекомендував би ставити досилач і рекомендував би ставити загартування, тому що це штурмова ПТшка, яка грається на першій лінії, і треба ХП свій розмінювати, а не бути толіком. Правильно? Правильно. Далі другу збірку я ставив би, знаєте яку? Я ставив би експериментальну турбінку, потім ставив би досилач. І якщо там якась маленька карта і якісь там сьомі рівні, які ви хочете просто знести в нулі, ну, ставиш собі вентиль, щоб в тебе була КДшка дванадцять секунд, і кайфуєш. Отаку збірочку другу б я рекомендував. Поїхали, зіграємо декілька боїв на цій тачці. Декілька боїв, і я вам покажу, як вона взагалі грається. Так, я хотів вам би зараз ще показати м- бронювання цієї техніки. Одну секунду. Так, заходимо на танк джі джі, обираємо цю техніку. Зараз, зараз її знайду. All Tanks. Потім обираємо восьмий рівень. М, так, ПТшечки. Poland, Grom. Так, дивимось броню. Дивимось ен ел де. ен ел де тут сто сорок сім міліметрів, ВЛДшка сто шістдесят, ну є якісь, бачите, є область там, де щось тільки що двісті світилось. ВЛДшка, ен ел дешка доволі будуть легко пробиватись навіть сьомими рівнями, тому сильно на них надіятись, так сподіватись не варто. Дивимось рубку. Рубочка вже трошечки краще, двісті двадцять, якийсь там Йосип третій пробивати ББшками не буде. Е, СТшки на ББшки на, на сокових снарядах пробивати не будуть, не будуть пробивати деякі тяжі. двісті тридцять, наприклад, в того самого Защекана, точніше два п'ять два, буде пробиття двісті двадцять п'ять. Воно може прокнути, може не прокнути.
двісті тридцять, двісті сімдесят, двісті сорок. Ну, броня відносно, відносно. Відносно хороша для восьмих рівнів, але якщо <laughs> ти будеш грати на дев'ятки, на якійсь фазі, на якомусь шарфутуру, на якомусь тортику, навіть ББшками буде пробивати вас майже на easy. Ну, якщо брати повище, дивіться, то двісті вісімдесят проскакує, ну, двісті сорок, двісті сорок, двісті тридцять. Непогана броня, щось можна буде танчити. Щось можна буде. Лючок дев'яносто. Тут триплекс, він також пробивається, бачите? дев'яносто, сімдесят, дев'яносто. А ну якщо бортиком виїжджати, щось буде танкувати? Щось танкує. Бортиком можна виїхати танкунути. Тут, тут, слухайте, прикольно, прикольно. Прикольно, мені дуже подобається. Я думаю, щось воно зможе. Тестимо цей танк на сто відсотків проти дев'яток. Дивіться, я не буду грати десь на базі, буду грати зразу, під'їду на першу лінію. Хочу прям впритул пограти проти Е сімдесят сім якогось, проти два п'ять два і так далі. Тому полетіло направо. Одна арта. Мапу таку собі, до речі, кинуло, але думаю, ми щось зможемо. Дивіться, динаміка непогана, одразу так щось набирає. З місця прям летить, летить. Добре, добре. На фоні всіх тих премій, що давали за марафон, доволі так бодренько гром виглядає. Да, це не Бурасік, да, це не якась там сушка сто тридцять П М, яка в свій час була досить імбовою за марафон. Да, це не Є Б Р, але солідно, солідно. Для ПТшки, точніше для премтанку, який можна халявно забрати з пробиттям, яка, яка має пробиття двісті сімдесят, з такою альфою, ну, це круто, круто. Три тички дав і ти вже пофармив сто п'ятдесят к плюс. Ну, не імба. До речі, на всі тяжики поїхали чомусь наліво. Дуже дивно. А, це ж я на Євро два. <laughs> Точно. Так, ну тут поки що нікого не бачимо. Мене цікавить Гонкевича, цікавить Е сімдесят сім. Вони щось взагалі всі вліво поїхали, дивно. Так, Е сімдесят сім бачу, їде він в центр. Давайте я приїду одразу до нього. Може якось зацілимо, там додамо пайку. Перекатуємо. Давайте і сушки хелпану, а там трошки подається. Вийдемо наверх. Опа, видно хлопчиків. Альфа тільки маловато буде.
Угу. А тут вже толпа приїхала, треба тікати.
Ідіть з цієї позиції.
Де той на Гонкевича? Буде виїжджати?
Припинити просування.
Ти вкинеш у нього чи ні? Що тупе. Ляп. Добрий день, студія, тобі треба грати трошечки, дядько. Оп, танконули, дивіться, дев'ятку танконув навіть. Ай, треба було звестись, ладно. Якийсь цей танк з обмежено придатними якимись, бляха, кутами. Оці кагени жахливі, реально. Дуже малі кути горизонтального наведення, оце постійно переводитись треба. До цього треба просто звикнути. Так, ну поїхав до них на базу. Набираємо свої максимальні сорок кілометрів на годину, летим. два п'ять два у них стоїть п'є півасік на базі, саме собою відпочиває людина. Йому хорошо, його головне не, від, не відволікати, знаєте, йому добре, добре. Чи він АФКшний взагалі стоїть трошки? А, він, походу, АФК. А, так це халявний damage, летимо в нього. Трішки нам підкрутило, так розумію, да? О, великий варгеймінг підкручує стрімерам. Ні-ні-ні, ні, ви що, так не можна. Так, зводимось до кінця. Бам! Є, п'ятсот, хорошо. Ду-ду-ду-ду-ду damage, ду damage. Приємно. Цьому запердолим чи ні? І запердолим, на жаль. тисяча шістсот дамаги. Без напряги, як то каже, да?
Ще раз світиться киця, диви. п'ятсот альфи мені показує, роздамо йому. Три. Не. Смачненька. Дивіться, я даю двісті. двісті на даний момент. Це тільки дав три тички, щоб ви розуміли. Чи чотири, ні, вибачаю, чотири, чотири. Теж не ще roha стоїть, походу десь АФКшна на базі. Даю чотири тички, в мене вже дві тисячі. Для фарму це доволі непогано. За ці дві тисячі можемо на easy без резервів нафармити, я думаю, шістдесят тисяч плюс. Зараз ми, звичайно, подивимось. Тож дивіться, я граю без голди. Чисто на характері. Так, ближній бій поняв. Ну да, коли сорок хп залишається, наше його добувати, точно. Точно. Так, ще десь ЛТшечка є жива. Навіщо його добувати? Ми поки цю ЛТшку знайдемо триста років. Коротше, треба брати базу. Так, ну я тут не спущусь. Тут не спущусь. Треба об'їхати буде. Так, ну п'ять секунд залишається до кінця бою. Добре. Сказати, що бій імбовий, не скажу. Такий доволі середній для фарму, прям саме то. Давайте подивимося результати. У мене ніякі особисті резерви не вімкнені. Зараз побачимо, скільки фармить за дві тисячі дамаги ця машинка. Так, ще раз дивимося. дві сто. сто три тисячі фарму, мінус шістдесят, ну, коротше, під п'ятдесят, під шістдесят тисяч, але ж я кидав, по-перше, сім шотів, три не влучив. По-друге, в мене стоїть велика ремка, можна ставити велика ремка і допайок. Можна прибрати велику ремку, поставити маленьку. Давайте поставимо, напевно, маленьку, щоб просто точно затестити. І поставимо допайочок. Так, летовище проти дев'ять. О, це цікаво, це дуже цікаво. Ця ПТшка дає вам можливість зробити помилку. Вона пробачає помилки, тому що ж кажу, є броня. Навіть для середнього гравця ця ПТшка підійде. Так, ну поїхали десь направо. Поїхали. Я хочу в тяжів, я хочу прям лютого, лютої м'ясорубки полетіли.
Я вам кажу, на ній треба грати агресивно, не стійте на ній на, на позиціях, не стійте на ній, точніше, на базі. Не стійте в кущах, тому що не любиться П Т дистанцію. Чим більше дистанції, тим менше альфа. Чим менше альфа, тим більше ви витрачаєте на постріли. Тим більше ви робите постріл, тим більше витрачаєте срібла на постріл, тим менше ви фармите, запам'ятайте. Треба грати тільки в перша, друга лінія потолок. Я йду агресивно. п'ятдесят максималочки ми летимо. Я хочу чисто на характері трошечку дати зараз тут. Так, ну я під'їжджаю п'ятдесят три Т П. М-м, блін, агресувати проти нього чи ні? Можна спробувати стати від рубки чисто, отак. І дати один плювочок. Опа. Ти ж мене проб'єш, да? А, проб'єш, нормально. І він мене проб'є. Куди мене так проб'є? <laughs> Блін, дивіться в рубку. А вони мене шиють в рубку, дядьки. А, неприємно трохи. А трохи неприємно. Чому так? Там Паттона ще дуже важко пробити, тому що... Перше, маленький калібр, по-друге, під калібр. Трошки важкуватий бій. Бляха, просто в рубку мене пробили. двісті сорок плюс пробиття і все, вони мене виносять. От стояти як тігр, я як, я, як, як тігр, взагалі не вигідно на цій машині, тому я приїхав на першу лінію. Що, може заїхати на гору, спробувати? Хорош. Я зараз трошечки, дивіться, зараз впаду з балкону. З балкона впадем, їдемо в центр. Так, я не пропустив. Зараз покажу гайд, як злитись за п'ять секунд. п'ять, чотири, три. На базі нікого немає, дивно, до речі. Хочу патону вкинуть. Буде той жук тут чи ні? Буде. Ну, я екран не пробиваю, як? Реально так закинути. Ми щось будемо підтискати, їхати вперед трохи, ні?
Ой. <laughs> Добро, добро. Взагалі не звертає на мене уваги, диви. чотириста альфи. <laughs> Сильно. Навіть не звертає уваги на мене. Дуже дивно, до речі. А, ти мене бачив це весь час? Почув. У мене є тігр дев'ятого рівня і стоїть далі на базі. У нього дві тисячі хп, в нього є лютий Д П М, і він стоїть на базі, відпочиває чомусь. Як я люблю цих ПТ-водів. Просто обожнюю. Давайте доб'ємо тяжа. Раз. Є пісь якийсь <laughs> цікавий трохи персонаж, ну ладно. А мене ялинка добила. Як він мене побачив так? Я хотів нормально дозастись, дати ще одну тичку, але, на жаль, не вийшло. Блін. Прикро, прикро, ладно. Так, давайте чекнемо, скільки, скільки нам дасть срібла за цей бій. Так, дві тисячі двісті дали, перша ступінь, три фраги. Фарм тридцять вісім тисяч. Жир, жир. Хм. Так, кидає нас на мапу Кордон імперії. Нубочка. Супер, оце вже буде цікаво. Проти нас Крайсер, проти нас тридцять двоєчка. З нами грає тільки п'ятдесят Т П прототип. Ну таке, плюс є три тяжика сьомого рівня, які ми можемо дати нормальну таку плюху на вісімсот і відлетить них більше половини Х П. Супер, цікаво, полетіли. Стегашка їде з нами, потім до нас їде Лорка. Мені цікаво, куди Лорка поїде. Де тут можна з Лорки зайняти позицію, щоб багато накидати.
Я їду наверх, да, точно. Їду наверх, дивіться, якщо я займаю цю позицію, я буду бачити перекатку. І я буду чекати право, якщо там хтось буде вкатувати. По типу всяких бурашиків, по, по типу всяких там малтешок і так далі. Я буду все моніторити. Я прям хочу в агресію поїхати. В агресію в камінь аж. <laughs> Зараз підтисну трохи. Так, бачу, дерево ламають. Само собою не пробив. Бляха, прикро, сьомий рівень, я не можу його пробити. На тобі на шістсот, хорошо. Приємно, приємно, добро. Так, чи то СП добирають? Я думаю, треба буде трохи під'їхати вперед. Та в них дві сушки дуже цікаво. Так, ліво, право, ліво, право. Я думаю, треба їхати ліво. Чи право? Право чи ліво, ліво чи право. Там сушка ще стоїть. Ну, шкло трохи помиляється доволі. Оп. дев'ятсот альфи! дев'ятсот на восьмому рівні. Ну куди? Ну куди ви таке додаєте, Wargaming? Ви що? І дев'ятсот, мужики. дев'ятсот альфи. На сушку їхати. Може танконем щось? Йоп тудей. <laughs> дев'ятсот сімдесят дев'ять фугасом. Хорош. Думаю, може треба розвернутись, поїхати двадцять дев'ятку. Давайте зарядом під калібр. Слаба ПТшка дуже. Дуже слабка ПТшка. Що вона тільки витворяє? Внупки. Поїхав вперед. Хочу добити двадцять дев'ятку, хочу добити крайсера, ой, крайсера Астронарекса і потім крайсера поїхати. СТГшка поїхала зі мною, треба його добити. Ну, блін, їде сорок дев'ять кілометрів. В принципі, в принципі, все встигаю те, що треба. Так, Астрона я винесу з одної тички.
Ну, таке не злітає тут, на жаль. Так, зводимось другий раз і. Точніше, кадешимось другий раз і зводимось вже наверняка. Я, я ж дозведусь, я ж на вірочку кину. Ну, майже. Рикошет даю. Мене винесе зараз, да? Да? Так, тут вкинув дві тисячі дев'ятсот, давайте подивимось, що взагалі вийшло у нас по фарму, і подивимося, куди я не пробив Астон Рекса. Ну, перший шот, те, що його не пробив, це окей, а от другий, який рикошет, мені дуже цікаво. дві тисячі дев'ятсот, фарм п'ятдесят тисяч, ну, доволі непогано. А в мене ж модів немає. Да, ясно. Давайте зробимо підсумок для цього танку. Відіграв я три бої в дві тисячі чотириста, доволі, ну, посередньо, не скажу, що це прям імбово, але такі були бої. Танчик фармить приємно, та є броня, є швидкість, є прикольна гармата. Чи варто цей танк брати за марафон? Однозначно так. Чи варто впарюватись? Можна. Тому що це шаровий танк, який буде вам фармити срібло, від якого, в принципі, будете отримати задоволення. Якось так. А якщо вам сподобався, сподобалося відео, будь ласка, протисни вподобаєчку, напиши коментар під відео, що ти думаєш стосовно цього танку, чи будеш його, на нього потіти і так далі. Всім дякую, бережіть себе.